Мешканці Свалявщини на яфинах заробляють цілими сім'ями. На полонину вони виходять майже щодня, починаючи з липня і аж до вересня. Людей привозять на вантажівках. По ягоду ідуть усі – від дітей і до старших людей. Ціна на яфину протягом сезону змінюється. Це пов'язано з тим, що аж до кінця сезону ягода дозріває ще більше, але самих плодів залишається мало.
Яфини збирати завжди важко, але ж з цієї ситуації, що ти зараз було тут на полонині, не пускають, не, не пускають ніяк жодне авто ніяке. Ну, я не знаю. Ситуація змінилася. Це людям збирати це золото, гроші.
І на самому верху це найкраще збирати, ніж внизу.
Ні, внизу важче. Зверху вона й не дуже росте.
Можуть туди добратися всюдиходи. Ну, це, як правило, застарілі зразки армійської техніки. У більшості це ГАЗ шістдесят шість, ще десь зрідка Урал, ЗИЛ сто тридцять один.
Місцеві за виручені кошти живуть до наступного сезону. Багато хто йде на полонину, аби заробити, а хтось без яфин вже не уявляє свого життя. Але ці люди часто нехтують правилами безпеки. Заради цього заробітку сідають у транспорт, який не призначений для перевозу людей. Один з прикладів – нещодавня жахлива пригода, яка сколихнула все Закарпаття.
Близько тридцяти чоловік їхало на Боржавські полонини за черговим урожаєм яфин. Про безпеку люди не подбали, аби швидше дістатися до місця, їхали на вантажному автомобілі ГАЗ шістдесят шість. Після дощу дорога була слизькою і вантажівка, переповнена людьми, перекинулася.
Близько шостої ранку вантажний автомобіль з пасажирами перекинувся на схилах гори Граб. Ми знайшли це місце аварії і нам вдалося відзняти унікальні кадри з місця події, де транспорт перетворився на купу металобрухту. Зі слів очевидців, транспорт був явно перевантажений. В таку машину було небезпечно сідати.
Ну, як правду сказати, то машина була перегружена. Це десь кілометр вище пост у нас. Ми перевіряємо, але ми нічого зробити не можемо, тому що то не в нашій компетенції, ми лісова охорона.
Робимо звичайну калькуляцію. У грузовий автомобіль ГАЗ шістдесят шість вантажопідйомністю у дві тони сідає близько тридцяти п'яти чоловік, в середньому з вагою у сімдесят кілограм. Далі кожен за день назбирає близько тридцяти кілограм смачної ягоди. І це не враховуючи провізію та пляшки з водою. Результат – три з половиною тони. Тож очевидно, що вантажівка, яка перевернулася тут, була перевантажена. Нехтування елементарними правилами безпеки спричинило до страшних наслідків. Внаслідок аварії постраждало вісімнадцять людей і одна людина загинула. Нам вдалося знайти очевидця аварії, який також допомагав людей витягувати наверх із понівеченого транспорту.
Почули, що крики людей, як кричали люди. Там ж машина перекинулася, то і люди ревали всі, кричали, дуже много було переломів, там кричали від, від страху люди. Ми прийшли допомогти їм.
Пан Василь каже, людей із зламаними кінцівками та ребрами перев'язували чим могли, щоб безпечніше і скоріше винести наверх.
вісімнадцять чоловік ми винесли, що переломи були. Дво, дві, дві людини були тільки ушиби, і одна, одна людина померла.
Угу.
двадцять один чоловік був.
І е, взагалі як їх потім доправили до лікарні?
Ми грузили на шістдесят шостого, на один шістдесят шостий половина, а другу половину на другий шістдесят шостий відправляли вниз.
Саме ось на цьому місці, що позаду мене, і зупинився транспорт, у якому знаходилися люди. За словами очевидців, ручні гальма не витримали, і цей транспорт скотився просто вниз.
Автомобіль пролетів вниз майже чотириста метрів. Наслідки ви можете бачити саме на цих кадрах. Внаслідок аварії вісімнадцять людей каретами швидкої допомоги доставили у Свалявську Ц Р Л. одинадцять з них на лікарняному ліжку. Одна жінка загинула на місці. Постраждалих госпіталізували до Свалявської, Мукачівської та Ужгородської Ц Р Л.
З цих одинадцяти госпіталізованих три людини були в важкому стані. Це шофер, в якого поєднана травма, черепно-мозгова травма, не виключно внутрічерепну гематому і плюс перелом лівого стегна. Один пасажир теж в важкому стані, в нього діагностована внутрічерепна черепна кровотеча, взятий ургентно на операційний стіл, слава Богу, вже позаді, прооперований, виявлено розрив брижі кишківника.
Нещодавно яфини продавали по тринадцять гривень за кілограм, зараз вже від двадцяти семи до тридцяти двох гривень. Таке подорожчання сталося після цієї жахливої пригоди. І люди вже на своїх двох змушені підійматися вгору. А там, де людина, там і купи сміття. Пластикові пляшки, зламані відра та харчові та інші відходи. Все це залишається там, де потім росте чудова ягода. І ось що говорять про це самі ж збирачі яфин.
Ну, за сміття то обов'язково треба нагадувати людям, тому що тут на кожному, кожний метр, кожні два метри бутилки пластикові, це за десять років тут буде звалище.
Це матеріали, які роками розкладаються у природі і не приносять жодної користі. Таких місць у горах та полонинах дуже багато. Звідси і виникає питання, чому місцеве лісництво не реагує на це. Тому і робимо висновки. Яфини, чорне золото Карпат, ягода, ціна якої вища за власне життя. Тим часом виникає чимало запитань. Чому перекриті лісові дороги? Чому ніхто не контролює проїзд вантажного транспорту на полонини? Чому водіїв, які вивозять сюди людей, ніхто не контролює? Наслідки цього очевидні. Ціна чорного золота Карпат та важкої копійки – людське життя.